Етері Софія, благодарую за лайки, за підписки, за коменти та за компліменти. Мені дуже приємно. І так, забула, що хотіла запитати, дивіться, я хотіла запитати, що буде з хвилинки на хвилинку. Так, мішала, перемішувала, да, рицар кубків до нас скаче, дивіться. Рицар – це вже краще, ніж паж, да? <laughs> В принципі. Це про зустріч для жінки з коханцем, для чоловіка це посланник істинного кохання. Це про чесну та розумну людину, котра дружня до вас. У когось відіграється просто як прихід гостей, отримання звістки, наприклад, або завершення якоїсь ситуації на благо всім. Наприклад, хтось отримає запрошення на вечірку, на презентацію або на тусовку. А можливо, навіть буде романтична пропозиція.